Ти знаєш, іноді найзвичайніша прогулянка може перетворитися на подію, яку згадуєш із посмішкою ще довго. Ми вирішили піти в парк без особливих планів, просто вирватися з дому, де за тиждень накопичилася втома, і трохи змінити повітря. Але щойно ми ступили на алею, здавалося, що потрапили в інший світ. Сонце лагідно пробивалося крізь крони дерев, на доріжках шаруділо листя, а з дитячого майданчика долинав щасливий сміх малечі. Ми неквапом ішли алеями, розмовляли, жартували і навіть сперечалися, який атракціон у дитинстві був найулюбленішим. Дорогою нас зупинив звук гітари. Вуличний музикант сидів на лавці і співав знайому пісню. Ми постояли кілька хвилин, ніби повернулися в юність, коли музика в парках здавалася чимось особливим. Далі морозиво, ніби дрібниця, але саме воно чомусь стало кульмінацією дня. Ми сіли біля озера, дивилися, як качки невтомно пірнали за їжею, і говорили про те, що зазвичай відкладаєш на потім. Я розповів про дитячі мрії, які колись здавалися недосяжними, а ти поділилася планами, яких так хочеш досягти. І в цю мить я зрозумів. Парк ніби подарував нам не просто прогулянку, а час для відвертості. Коли вже збиралася йти, ми ще зайшли на оглядовий майданчик. Звідти відкривався краєвид на все місто. Вогники вже загорялися, повітря було напоєне вечором. Стояли поруч мовчки, але це мовчання було тепліше за будь-які слова. Ось так проста прогулянка в парк перетворилася на день, який залишив у серці спогад, тихий, затишний і справжній.